Так, йшов я собі дорогою по Кременецьких горах і бачу, щось там таке є цікаве. Потрібно туди підійти і глянути, що ж це таке. Так. Ну, тут похоже на залишок траншей. Он де. А це що це таке цікаве? Невже шахта? Так. Ось така от цікавинка. Такий собі дот. Так. Такого я ще не зустрічав. Зараз ще хочу вийти глянути в той бік. Що там є? О, то я вже знаю, де я є. На вершині. От там вдалині літають парапланеристи. Так, тут треба бути обережним. Тому що бачу, тут з тої сторони зсуви шиті. Ну да. Ось воно і є. Це той же самий кар'єр, тільки з вид зверху. Зупиняємо.